Уже втретє працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області вистежують та затримують місцевого наркоторговця. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловік розповсюджував заборонені речовини у складі організованої злочинної групи, а у дві тисячі двадцять другому налагодив в обласному центрі власний наркобізнес. Проте після перших двох затримань суд відпускав тернополянина під заставу у розмірі двісті та триста тисяч гривень. Підозрюваний продавець амфетаміну зі стажем, сорокарічний чоловік після того, як вніс чергову суму у травні двадцять другого року, продовжив займатися протиправним. Проте цього разу він намагався працювати таємно, аби не потрапити в поле зору оперативників. Підозрюваний взяв до себе помічниками товариша та сімнадцятирічну дівчину. Документувати незаконний бізнес тернополянина працівники У Б Н спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу розпочали ще у вересні минулого року.
двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за статтею триста сьомою Кримінального кодексу України відносно двох осіб, які займалися незаконним збутом психотропної речовини амфетамін на території міста Тернополя серед споживачів наркотиків.
Оперативники провели обшуки під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. До роботи залучалися працівники кінологічної служби. У чоловіка виявили та вилучили розфасованого товару на понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Одного фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та вручено підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Правоохоронці встановлюють шляхи надходження наркотиків на територію Тернополя, а також перевіряють клієнтів бізнесмена. Триває слідство.